З неминучим зростанням тарифів на житлово-комунальні послуги українці вже змирилися, тим паче платіжки з новими цінами на опалення, світло та воду вже надійшли до кожної оселі. Для тих, у кого оплата комуналки з'їдає левову частку сімейного бюджету, державні мужі передбачили допомогу у вигляді субсидій. Причому у цьому році її оформлення значно спростили. Заявнику потрібно заповнити всього два документи.
Мешканцям, які не отримували субсидію і не отримують на даний час субсидію, необхідно заповнити заяву та декларацію і направити до управління або поштою, або е, надійти е, за адресою проспект Міра, шість та подати особисто.
А тим, хто вже в цьому році отримує субсидію, то таким людям не потрібно нічого заповнювати, їм буде автоматично перерахована, нарахована ця субсидія в залежності від сукупного доходу сім'ї.
Та й вимоги до майнового стану претендентів на субсидію стали значно демократичнішими. За новими нормативами наявність кількох житлових помешкань, автомобіля та чималої земельної ділянки не завадить отриманню державної допомоги на загальних умовах.
У минулому році при призначенні субсидії враховувалась наявність автомобілів, наявність двох житлових приміщень або наявність земельної ділянки понад шістдесят гектар. І у такому разі субсидія призначалась на тільки за рішенням комісії, то на даний час це, ці зауваження відсутні.
Раніше малозабезпечені платили за житлово-комунальні послуги десять відсотків від доходу родини. Тепер же процент визначається індивідуально для кожної сім'ї. Як розрахувати цей відсоток, а відповідно і суму обов'язкового платежу, на прикладі пояснила начальник Конотопського відділу соціальних допомог.
Візьмемо стандартну сім'ю: чоловік, дружина і неповнолітня дитина. Три особи отримують дохід, наприклад, шість тисяч гривень в місяць. Для того, щоб визначити, скільки ця родина повинна сплачувати за комунальні послуги, є <clears throat> формула. Значить, шість тисяч ви ділите на три особи, виходить дві тисячі гривень. Потім цю суму ділите на тисячу сто сімдесят шість, це прожитковий мінімум. Потім ділите на два і множите на п'ятнадцять, це базовий відсоток. Ви вирахували собі відсоток. З двох тисяч це приблизно дванадцять цілих сімдесят шість сотих відсотка. Потім цей відсоток ви множите на шість тисяч, тобто на загальний дохід сім'ї. Це виходить, ну, десь приблизно сімсот шістдесят п'ять гривень.
Подати заявку на субсидію у цьому році можуть не лише власники житла, а й орендарі, які винаймають помешкання офіційно. За наявності інших юридичних нюансів рішення про надання державної допомоги буде приймати спеціальна комісія.
Якщо людина не зареєстрована, наприклад, квартирант, то вона має право на отримання субсидій лише за двох умов. Перше, це повинен бути договір оренди найму житлового приміщення. І по-друге, всі особові рахунки повинні бути на цю особу, яка претендує на призначення субсидії. Якщо ж ви зареєстровані в будинку і просто не є власником квартири або будинку, то тоді вам треба звернутися до комісії по розгляду заяв громадян з питань призначення всіх видів соціальної допомоги.
Реформована система субсидій починає діяти вже з першого травня, але в управлінні соцзахисту особливого ажіотажу поки що немає. Валентин Миколайович старанно заповнює заяву і декларацію біля інформаційного стенду. Чоловік зізнається, у нових правилах ще не дуже розуміється.
Не, не знаю, це вам по-чесному кажу, я й телевізор слухаю, так воно наче так усе, ну, понятно, а там Бог його знає. Знаєте, яка в нас власть? Це тільки таке. Це ж ще я пишу, а чи дадуть мені, чи не дадуть.
Лякають нові тарифи на газ і конотопчанку Ірину, тож оформлення субсидії жінка вирішила не відкладати у довгий ящик.
Потому что плата за газ вряд ли кому-то по силам. Пришла поинтересоваться, как оформлять, как что. Зайду, спрошу то, что меня интересует, чтобы не было уже ошибок. Если я приду в мае, то я приду уже с готовой декларацией, я ее сдам и уйду.
Люди зізнаються, нововведень трохи побоюються, адже в реформі закладений славнозвісний принцип батога і пряника. Батіг у вигляді подвійних штрафів отримають ті, хто вказав недостовірні доходи і витрати.
Воно ж уже годи такі, да все, так що вже ж не пропустити нічого, бо кажуть, не так запишеш, так ще й <laughs> накажуть.
Так чи інакше, реформа системи субсидій потребує серйозної обкатки. Наскільки вдало продумані її нормативні контури, побачимо уже в травні. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».